І так, друзі, всім доброго-доброго раночку. Не змогла е, не завітати та не розповісти вам одну із таких дуже цікавих новин сьогоднішнього раночку. Курйоз на сцені. Вікторія Смеюха «Не ангели». Колишня учасниця гурту «Не ангели» Вікторія Смеюха стала герої... героїнею кумедного моменту під час зйомок шоу «Хто зверху?». У першому раунді шоу, яке називається «Руки-ноги», з неї злетіли штани. <laughs> Уявіть собі просто. Ситуація сталася через дизайн штанів. Вони мали меблевий елемент у вигляді шорту, до яких на підтяжках чіплялися штани, ви уявіть собі. І під час виконання завдання, рухи, жести, активність, ці штани просто не витрималися. <laughs> Ведуча шоу Леся Нікітюк миттєво відреагувала, крикнула: «Віко, що з штанами? Що з штанами?» Що ще більше підсилило курйозний момент. А, просто коли твій одяг вирішує взяти участь у шоу більше за тебе, представте собі. Так що, хто така Вікторія Смеюха, що ще за шоу зверху, запитаєте ви? Це дуже популярне шоу, яке йде у нас зараз на новому каналі, і багато хто міг його бачити. От, таке собі дуже позитивне, спокійне шоу з нотками юмору, яке так, може, десь трішки захоплює, десь трішки веселить, а десь трішки, може, і ну, дуже трішечки, може, десь і роздражає. От, так що, не знаю, що саме мала зробити Віка в тому раунді, але руки-ноги, але рухи чи стрибки, чи танці, тобто, ймовірно, штани у неї, на жаль, не витримали. І уявіть, це просто <laughs> прямий ефір, це по телевізійному каналі, і це бачить вся країна, бачила, тобто, ну, насмішила, в общем, <laughs> трішечки розсмішила. Так що, що можна винести з цього? Можна подумати, чи варто обирати такий одяг взагалі для активної сцени, для шоу, тому що ви знаєте, що навіть свій авторитет в таких шоу, він немало важливий. То, що вона насмішила, дійсно весело, але... <laughs> Тобто, друзі, от уявіть, якщо б у вас просто злетіли штани на сцені, що б взагалі ви зробили? І чи можна взагалі побачити такий конфуз, чи це факап? Це залишається загадкою. Тут можна тільки до думати, придумати і уявити у своїй бурній фантазії. Так що ось така весела новинка на сьогодні вам. Гарного вам раночку і хорошого вам дня. Всім па-па! З вами була Яся. Цьом-цьом.